Зухвалий розстріл у Києві зранку десятого липня на подвір'ї багатоквартирного будинку в Голосіївському районі невідомі поцілили полковника С Б У Івана Воронича. Кілер зробив п'ять пострілів впритул з пістолета з глушником, коли Воронич йшов до власної автівки. Нью-Йорк Таймс повідомляє деталі карколомної біографії полковника. Зараз вам розкажу. З початком російсько-української війни в чотирнадцятому році Воронич почав працювати у контррозвідці С Б У. В шістнадцятому році брав участь в організації підриву ватажка донецьких окупантів Арсена Павлова Мотороли. Від серпня дві тисячі двадцять четвертого Воронич перейшов до Центру спецоперацій Служби безпеки і саме тоді долучився до Курського наступу. За три дні пошукової спецоперації, якою керував особисто голова С Б У Василь Малюк, кілерів вдалося відстежити на Київщині. Ними виявилася пара іноземців – чоловік і жінка.
Лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що м, є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.